Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої юні друзі! Щиро вітаю і дорослих, і маленьких глядачів біля екранів телевізорів. Ну і, звісно ж, привіт вам, хлопці!
Привіт, Добрячок.
Привіт, а чому ти таке стурбований?
Та я не те, що стурбований, а, ну, як би це вам сказати?
А що?
Я думаю, ну як же ж, як же ж так можна?
Що можна?
Ти про що, Добрячок?
Ось проходив сьогодні через галявину і побачив, стільки сміття залишили відпочивальники, які побували цього тижня у лісі. І пластиковий посуд, і пляшки різні, і різноманітні обгортки, та поліетиленові пакети, ну і багато іншого. Я був змушений усе це прибирати. Думаю, хіба ж так важко після відпочинку прибрати після себе? Тоді наступного разу приємно ж буде знову побувати на цьому місці.
Так, Добрячок, але неприємно повертатись із лісу з купою сміття.
Так, друзі, але ж коли усі будуть залишати таке після себе, то на що ж перетвориться ліс? Хоча я впевнений, що люди не розуміють, що їхня поведінка, вона просто бумерангом повернеться до них.
Як це?
Перш ніж дати відповідь на ваше запитання, хочу розповісти, що ж таке бумеранг.
Це цікаво знати.
Так от, що таке бумеранг? Бумеранг, друзі, це знаряддя, або, можна сказати, така спеціальна зброя, яка призначена для полювання. Вона має одну дуже дивну і неповторну властивість.
Ти нам про неї розкажеш?
Та звичайно, що розкажу. Слухайте уважно. Бумеранг має властивість, пролетівши деяку відстань, повертатися назад до того, хто його кинув. Уявляєте? Спочатку його використовували народи Австралії, потім стародавнього Єгипту, Південної Індії, Південно-Східної Азії. За допомогою бумеранга людям вдавалося збивати з дерев банани, кокосові горіхи, ну і багато що іншого. Тож згодом бумеранг завдяки своїй дивовижній особливості, ну, тобто тому, що він повертається, він став відомий на весь світ. Цікаво, що той же ефект проявляється в нашому житті постійно, в наших вчинках, думках та емоціях.
Що ти маєш на увазі?
Хе. А ось послухайте, друзі, наприклад, одну приказку. Що посіє людина, те й пожне. До речі, ця думка записана на сторінках мудрої книги Біблії.
Але яке це має відношення до сміття на галявині?
Сміття не прийде само до, до людей у квартиру.
Ну, справді воно не прийде. Але якщо люди не будуть прибирати після себе, ну і будуть залишати на галявині бруд, сміття, то потім, по-перше, вони ж не будуть мати місця для відпочинку, тому що навколо все буде просто сміттєве звалище. А по-друге, залишене сміття зашкодить усьому довкіллю.
То й що?
То що?
Хе, як це то й що? Ви чи таке питаєте? А, а те, що тоді не стане в лісі ні грибів, ні ягід, дерева будуть хворіти. Ось як спрацьовує закон бумерангу.
Зло, яке зробили в лісі, повернеться назад до них?
Так, не сміття прийде до людей в квартири, а хвороби різні, які виникають навколо через забруднення довкілля.
Якщо б вони б знали закон бумерангу, то б вони б цього ніколи не робили.
Ось тому-то, друзі, усі, хто нас сьогодні бачить і чує, будь ласка, розкажіть про наше застереження усім своїм рідним, знайомим, друзям, однокласникам.
Ти думаєш, це допоможе?
Та, звичайно ж, друзі, допоможе. І тут спрацьовує іще одне правило, яке теж записане в Біблії. Ми повинні чинити з людьми так, як би хотіли, щоб вони вчинили з нами.
Так, тут теж спрацьовує правило бумеранга.
Ти до людини погано ставишся, і вона теж тобі відповідає погано.
Хе, І самі діти пам'ятайте, на добро завжди відповідайте добром, щоб воно знову бумерангом повернулося до вас.
От ти, Добрячок, кажеш збирати сміття.
Так, саме так, це правильно так робити.
А що ж із ним робити?
Його потрібно викидати у спеціально відведені для цього місця.
На сміттєзвалище?
Або просто в урну?
Так, а ще з різних, здавалося б, на перший погляд непотрібних речей і сміття, дивіться, що вміють робити люди. Ось це, подивіться уважно, оця картина зроблена із сміття. Як вам <laughs> така творчість? А ще, будь ласка, подивіться, ось така картина. І, до речі, все це із звичайних, на перший погляд, непотрібних речей, які дехто давно вже викинув би на сміття. А з них можна зробити багато-багато цікавого. Тільки, друзі, не потрібно ритися на сміттєзвалищах, ну чи у сміттєвих пакетах ваших сусідів. Я гадаю, що багато таких речей можна і самому знайти вдома.
Фізкульт хвилинка.
Дружно ми в похід ідемо, всі вперед за кроком крок. Гарно час тут проведемо. В нас попереду лісок. В лісі часу ми не гаймо, а грибочки всі збираймо. Гриб знайшли і зупинились, і до нього нахилились. Раз грибочок, два і три, жодного не пропусти. Довго в лісі ми гуляли, разом з зайчиком стрибали. Ну а потім всі стомились, на пеньочок опустились.
Маленька сходинка. Бджілка працьовита дбає ціле літо про смачний медочок для синів та дочок. Бог Створив її такою працьовитою малою, він турбується про неї і про нас. Бджілок люблять квіти, знаю це всі діти, вдячні за медочок, цілий дитсадочок. Бог створив її такою працьовитою малою, він турбується про неї і про нас. Бог створив її такою працьовитою малою, він турбується про неї і про нас. А ви так можете?
Сьогодні, друзі, я пропоную вам і нашим, звісно, глядачам із пластикових стаканчиків, які ми також часто використавши, викидаємо у сміття, зробити справжніх артистів для лялькового театру.
Ти що, ми ж малі.
Нам це не під силу.
А я думаю, що ваша фантазія допоможе у цьому. Отож, друзі, для цього нам потрібні пластикові стаканчики. До речі, можна брати їх будь-якого кольору. Потрібен кольоровий картон, потрібен клей та ножниці, ну, а також двосторонній скотч. Спочатку потрібно з кольорового картону вирізати деталі, і перед цим потрібно їх, до речі, намалювати ще оці деталі. Ось бачите, я вже підготував такі деталі. Ми будемо клеїти кішку та мишку, так? Добре, хлопці, зараз спершу ви беріть, вирізайте. Ну а тепер, друзі, беріть і намалюйте очки, ніс, ротики, щічки вашим тваринкам. Ну, а тепер наклеюйте і, і ще інші деталі, там вушка приклейте.
Ну а зараз, друзі, беріть двосторонній скотч, наклеюйте на лапки і на саму тваринку, а потім приклеюйте до стаканчика. Будь ласка, поїхали. Ось, друзі, таких лялькових героїв можна виготовити із пластикових стаканчиків.
Добрячок, давай влаштуємо лялькову виставу.
Зберемо глядачів і покажемо їм казку.
Ну, друзі, на превеликий жаль, час нашої передачі вичерпано. Тож доведеться нам показувати виставу на галявині мешканцям лісу.
Ходімо скоріше.
Хе, зачекайте, спочатку ж потрібно попрощатися з глядачами. Друзі, до побачення вам!
Побачення.
До нових зустрічей!
Зустрічі.
Корисні поради.
Добрячок, Добрячок, а давай щось пограємо. Так, не будемо виходити на прогулянку.
Ви цілий цілісінький день у мене сидите. Гляньте, яка погода на дворі. Та не дивлячись ні на яку погоду, я йду на прогулянку.
А до речі, гра усіляко краще, ніж прогулянка. Так, так, давай краще вдома пограємось, Добрячок.
Я зрозумів, що гратись вам подобається краще, аніж гуляти. Та гратись можна і на дворі, і при цьому бути здоровішими.
Що ти кажеш? Хіба ми не будемо здоровішими, як будемо вдома гратись? Та ще як будемо, Добрячок. Та ще як будемо.
А от і ні.
А розкажи на нам, чому це ні? Так, так, нам цікаво.
Добре, тільки спочатку ви мені розкажіть, що ми будемо робити на прогулянці.
Ми Ми ходимо, а, а ще, а ще ми бігаємо.
Так, і при цьому дихаємо на повні груди.
І що? Так, що?
А те, що вдихаючи свіже повітря, наше дихання частішає, наше серденько починає битися теж частіше, а кровоносна система починає швидше переносити поживні речовини через кров до кожної клітини нашого організму.
Оце так так. Невже, Добрячок?
Так, крім цього, коли ми ходимо пішки чи бігаємо, наприклад, зміцнюються всі м'язи нашого тіла і кожен суглоб.
Чуєш? О, кожен м'яз і кожен суглоб, Мишко.
А ще ваша ходьба на свіжому повітрі – це рух. А під час руху та ще й на свіжому повітрі, крок за кроком ви сповнюєтесь силою, і ваш організм починає інтенсивніше боротися з вірусами, адже його імунітет став міцнішим і витривалішим.
О, ти бачиш, Білочко, яка користь від прогулянок? Бачу, бачу. То чого сидиш тут? А ну давай, побігли. Це ти сидиш. Побігли хочі. Все, Добрячок, ми пішли.
Ідіть, а я вас зараз наздожену. Дорогі друзі, не позбавляйте свій організм від такої користі, як прогулянки на свіжому повітрі.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.